Ну, всім здоров. Отже, вирішив записати каточку без камери. Сьогодні без камери, без всього цього лишнього пафоса. Я спочатку забанив пуджа, потім ввімкнув записування, тому що я не хочу вже третій раз грати на пуджі на ютубі підряд. І давайте покажу вам свою сигнатурочку. Ліну Hardline. Я вже її показував, покажу ще, поки не пофіксили, потрібно, потрібно цим користуватись. По піку мені наш пік більше подобається. Якби тільки не Ліна тройка, все було б взагалі круто. Поїхали. По піку для мене супер easy тут буде, тому що я будь-кого з прокаста вбиваю. Залишилось, залишилось тільки на лінії добре постояти, не повмирати хоча б там, я не знаю, фантомки два-три рази. Фантомка всіх кріпів мені динає, ну це шок. Без пасивки складно на лінії грати. Та ну, <laughs> скільки можна. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ну це шок, вона вже другий level апнула. Не так easy, не так easy, як виявилось. Більше вони мене не вб'ють. Ну, мають мене не вбити насправді. Добре. Здули братка на Магнусі, качну лісочок. На восьмій хвилині у мене буде travel, ну це взагалі супер. Все, качаємось. З тревелом відразу починаємо качатись. Ліна супер приємно фармить. Ого. Ого. Неочікувано. А чого ти не улітаєш назад на, на спектрі? Я щось не дуже зрозумів. Так, відразу всіх задую. Люблю красоту. Я перфекціоніст. Ну, майже всіх. Ого. Ого. Потрійне вбивство. Ну, прилетів я непогано, якщо чесно. Shard на п'ятнадцятій потрібно на лінії завжди мати. Це супер damage. Аганім він також дуже корисний, але по демеджу Аганім все ж таки шарду уступає, плюс він набагато дешевше shard. Більше такий фастовий Аганім до дванадцятого рівня він і не заімпактить, тому що в ультимейта не такий великий damage, а shard все ж таки додає відсотковий магічний damage. Все, відразу shard доносим, можна пару клареточок донести. Тільки пару, можна всі донести. Так, мінус три з половиною секунди Dragon Slave, тому що раз в чотири з половиною секунди перший скіл давати, це дуже приємно. Супер.
Бабах. Прилетіли. Чемпіони відразу. Я оце думаю, взяти собі відразу Ghost, тому що Ghost би тут мені реально дуже сильно допоміг. Мене б Клінс би не вбив, мене б Фантомка б не вбила. Все ж таки я візьму собі Ghost, але це тільки в цій каточці, так, тому що тут Клінс плюс Фантомка може неочікувано на мене налетіть. Зазвичай я б далі Аганім би купував. Добре. Прилетів. Потрібно шмоточку лісну вибити. О, відразу і вибив. Що у нас тут є? У нас є Light Collector. Давайте я зменшення опору магії все ж таки візьму, напевно. Так, ну ми щось тут ходимо, ходимо, нікого не знайшли. Я думаю, фантомка цього навіть не побачила, але зачасту так робити не потрібно. О. Зевс, легенда. Спейс. Ого. Неочікувано, чесно, неочікувано. Ого. Неочікувано, ще раз неочікувано. Я думав, це буде дезоль у неї. Але ж ти на Зевса дуже мало. Куди ти йдеш та за всіх? Хто знає, куди йде на... Ой-ой-ой-ой! Магнус. Магнус. Хто більша легенда, Зевс чи Магнус? Я не знаю, якщо чесно. Все ж таки, я думаю, Зевс покруче буде. Ой-ой-ой, як, як же тут... Як повезло. Ні, ну тут просто зустрілись Конор Макгрегор і... І хто ще? Хто по легендарності такий же? І Брюс Лі. Чисто зустрілись і зарубились. О, ні, ну легенда, ну легенда, ну легенда. Так. Тихесенько так, під шумочок, під шумочок. Вирізали клінза і пішли, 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 пішли подалі звідти. Все, мені там не раді. Що ти, що ти, бей? Ну підійди, під, підійди, фармани. Ого. А де, де ти? Де ти? Я думаю, що з Бейна взагалі роз, розпатраю на, на десять частин. Ні, у мене ультимейт закінчився, тому не вийшло трішки.
Ну, ультимейта немає. Стривайте, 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 стривайте. Може зараз cleanse вискоче? Ні. Нехай вискакує. Нехай вискакує, я передумав. Так, тут ми беремо сто п'ятдесят шкоди. Хто там? Хто там? Ну хто там? Зевс, що ти робиш? Як ви думаєте, демеджа вистачить на клінза? Вистачило. Де? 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 Все куплю, все куплю, що можу. Уа! ТП не було. Просто не було ТП. Ну, але там і шейкер був недалеко. Розмінятись мене в клінза насправді не така й погана ідея, але... Ой, ні, погана ідея, клінз прямо вообще слабенький щось. Хорошо. Хорошо. Ну я б там все рівно виживав, якщо чесно, у мене був гост. Ну це було неочікувано, що Магнус мене намагався підвести. Так, зараз я собі качну просто E-Blade і Фантом скільки? дві тисячі двісті хп з сатаніком. Вона думає, що дві тисячі двісті хп з сатаніком її спасе. Там вилітає дві тисячі сімсот хп з прокасту, тому не знаю, можливо, і спасе. Реально. А, ні, тут щось. Стривай, стривай. Дуже мені дальності не вистачає, мені шмотки на дальність не падають. Це супер неприємно, це прям нереально неприємно. О-о-о-о-о. Ультимейт дуже вімкнув раненько, раненько, раненько ультимейт натис. Понято. Понято. Давай, давай, спектра, давай, один удар. Хорошо. Ого, ілюзійки порізали. Був би ультимейт зараз на Зевсі, можна було б і вбити. Куди він йде на Зевсі? Ну, щось фантомка, хоча ладно. Куди він? Він же розуміє, що він зараз на віжені? Тут потрібно vision зняти. Після джампа фантомка мала пригнути на Зевса і просто йому з двох крітів роздать. Угу, Зевс. Звання легенди підтверджує з кожним разом.
Навіть Б К Б не втисла, добре. На лютій позиції. Спектра пуше, стяг стоїть. Страшно. У них Магнус, у них шейкер, зараз влетять. Погано може закінчити. Фантомочка. А я навіть даже перший не потрібно давати, якщо що, фантомку. дві тисячі чотириста хп, уявляєте? Просто, просто ultimate, stun і Ethereal, все. І відпочиває дівчинка. Скільки там демеджа влетіло? дві тисячі шістсот. Все, стоїмо, стоїмо, чекаємо. А що чекати? А що чекаємо? Я щось не дуже розумію. Що ми чекаємо? Ой. Ой, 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 ой. Дякую за експі. Лінка у, у клінза. Неприємно. Дуже неприємно. Якщо чесно було. Де фантомочка? О, фантомочка щось там. Як вона зреагувала, я щось не дуже зрозумів. Скоріше за все, вона мене побачила. Але окей, нехай, нехай. Магнус. Давай, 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 Клінзик, давай, давай. Іди-ка ти сюди. Це їхній мідер, якщо що. Так, ну шейкер. Шей... Шейкер ще ні разу не влетів. Все, стоїмо на позиціоночки. Під шейкера, під Магнуса не підставляємось. О, другий tier шмотка. Можливо, мені зараз... Хотілося б Times Relic. Times Relic реально дуже непоганий. Але якщо випаде телескоп, я не проти. А якщо мені не випаде нічого з цього, то ну, нічого страшного в цьому немає. Все як зазвичай. Нічого нового. Візьму собі на сейф шмоточку. Хоч би Магнусець уже якийсь вийшов. Ой, там хтось вийшов, а я собі почав нос чесати і не побачив, хто, хто вийшов, хто з'явився. Магнус, да?
Моє. Easy. Отака катулечка вийшла. Та щось однокаліточне. Ну ладно, зустрінемося на наступній грі. Я думаю, ви зрозуміли, що Ліна трійка імба. Більше вам показувати її не буду. Забув вам сказати найголовніше. Найголовніше — це підписуватись на мій YouTube канал, на мій Твіч канал, посилання в описі, і, звичайно ж, на Телеграм канал, щоб знати, коли в мене трансляції, і навіть щоб випадково на неї не попасти. Для вас краще. Тому рекомендую це все зробити, лайк поставити, коментар написати, ну і, звичайно ж, отримати задоволення. Переходимо назад до гри. Отже, починаємо з ритуалу бана Пуджа. До речі, його забанив не я, але я, я також хотів його забанити. Так, ну Ліну я вам трійку вже показав. Можливо, ще раз показати Ліну трійку, що скажете? А, Ічіго Куросакі. Аніме-бойчик забирає нашу Ліну на ФП. Я тут бачу гру тільки на Ніксі, і все. Тут просто і Ічіго Куросакі, і Бланк. О, ще Найтсталкер і ДК, ну їм я взагалі нічого не роблю. Якщо чесно, такий пік у них не дуже приємний для Нікса. І центральну лінію нам потрібен якийсь активний мідерочок. В теорії він буде стояти проти Ліни, в теорії він буде стояти про, проти ОД. Марсі поганий варіант, друже. Друже, Марсі поганий варіант. Буде стояти проти ЦМК. Отже, побільше статів, поменше тексту. Погнали. Так, там засідка. Засідка на руну. Хорошо. На експу. На експу сюди. Ну і пішли в гейт відразу зайдемо. Потрібні стікси. Потрібні обов'язково стіки на цей лайн. ЦМК підспамлює, ДК постійно дає перший скіл. Так, на цьому лайні мені потрібно дуже багато статів, тому я, напевно, вийду в два брейсера і апнутий стік.
I go see him. I have the sh- uh, shield. We are level two.
вісімдесят хп, не, не я, не ти не доб'єм. Ну ладно, так, так можна. У-у-у-у! Найстане, найстане, найстане даєш. Бро на Ніксі. Мусорка. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Та ні, ні-ні-ні-ні, я ж поп... Та я ж попрос...
Uh, we lost his top lane.
Та почекай, лос, почекай, лос.
We get dive top.
Та вмирай, вмирай на ДК, вмирай. Просто по текстурі полетів.
Стривайно. І один удар. Так, зараз задує, напевно. Дивіться, дивіться. Зараз по цьому кріпу задує. Ну добре, зараз задує по дальніку, по дальніку задує.
Nice, nice.
Сюда, сюда, сюда.
How are we talking?
Задув, мій хороший, задув. Прочитано насправді. Хтось летить сюди. Ліна. Ні-ні-ні, ну без станів, без станів, без станів.
I'm Capitan.
Добре, добре, живий. Я живий. Ліч не знаю, ти живий чи не живий, але я наче not bad, not bad.
I'm pathing.
О, Марсі на хасті. А оце приємно. Оце приємно. Стривайте, а тут. Somebody help? А, тут нема нікого. Ладно, нормально, нормально, ви.
Can help yourself. <laughs>
Тут флоп-флоп вилітає на свої цемочки, думав, руночку підкрисить, а не тут то було. Ну, дефолт, дефолт від флоп-флопа. Так, стривай, а де? А де відпочиваємо? Ну кріпи, ну ви що робите? Ви будете мене чейзить до кінця? Заберу їх, стривайте. Ні, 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 ви вже за мною йшли, я вас вже зафармлю, вибачайте. Ні, не, не всіх, да?
Are you proud to friends?
Я є. О. Потрібно мідочок піддефать.
I go go in middle, walking.
Десята хвилина, не можна віддавати мідок. Топ ми, звичайно, за це забираємо, але. А, ні, вони не дуже сильно порозковиряли мід, тому it's fine. Спасіть. Нет!
Do you survive a little bit longer?
Нет! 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 О, Ліна не фулова. Ліна не фулова. Непогано. Я думав, вона буде задувати першим скілом по кріпам, я підбігаю, бум-бем-бум. Тут Марсі на мене стрибнула, ну нормально.
А... Ну окей. Кріпів підфармлю. Чим? Та які кріпи? Кріпи, які кріпи підфармлю? Що я кажу таке? ен ес вмер. У них тепер нічного віжена немає. Вони такі ж сліпі, як і ми. Ультракіл. Непогано.
Oh, I'm still alive.
Ще й ліч вижив. Уявляєте? Взагалі супер. Ще й кріпів зафармив, яких я так хотів зафармити, я їх і зафармив. У ДК тисяча триста хп, але він з армлетом. Дивіться, він зараз б'є кріпів з армлетом, тому він не може бути фуловим. тисяча хп.
Nice.
Добре зіграно. Я думаю, я його сам шотну, але потім подивився, що з Марсі все ж таки сто відсотків kill.
Clockwork, you can go in.
Так, вичисляємо. Вона швидко енчів не зафармить. Давай, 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 давай. Вона ще й стакнула, напевно.
Get the X P room done.
Ого, паліво. Отут, по...
Nice, nice.
по-моєму, паліво не вели. Уху! Nine, nine, Стефан, nine. Ай, Нес, конечно, мансанув від мого стану. Якби не мансанув, я б вижив. Я вам більше того скажу. Ну, хотів Ліну вбити, Ліну вбив. Нормально. Ну, у Ліни супер таймінги збиті. У неї два нуля оці не потрібні, у неї бутилка. Шарда немає ще. Ліна зараз просто не в тонусі максимальному. Опа. Тисяча хп, тисяча хп. Тисяча хп, тисяча хп. Сюда. Що там варди худе ставим, наші ламає. Ти сюди на ОД. Скільки в нього там мани? У нього тисяча мани, йому чотириста просто демеджа з манабьорна наношу, чи як він називається, майндфлеєра точніше. Ого, damage. Оце у Ліни damage, ви бачили? Коли у вас погана гра, як в цієї Ліни, відразу купуйте собі shard. Відразу купуйте shard, не купуйте собі дорогий аганім, який вам майже нічого не додасть. Потрібен shard.
Ну, сюди можна. Так, другий tier шмоточка, що б нам тут такого взяти? Ну, ух. Видимість у день зменшена на п'ятнадцять. Тобто я буду не тільки вночі погано бачити, а й вдень. Беру. Ідеально. Я думаю, вони вже все завардили. У нього тисяча дев'ятсот хп в Енеса. Це трошки ба- забагато. Трошки забагато, я Енеса не шотну. Я можу зараз тисячу шістсот хп вибити.
Actually.
Прилетів. Чемпіон прилетів. Чемпіон на ДК. Сховай мене. Лучше. Оп, десь там стан получив. До речі, якщо ви в момент астрала натискаєте карапаси, то damage О Д отримує. Вони натискаються до отримання демеджа. Тому. Ой-ой-ой, Енесік, Енесік, ти куди такий швидкий? Вичисляємо, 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 вичисляємо. Побіг. Там була не Ліна, до речі. А ДК. А ДК я не вб'ю. ДК я не вб'ю, у нього дві тисячі триста хп, це з армлетом там буде ще дві тисячі сімсот тому. Прилетіли всі. Leave me, leave me, bro. Окей, don't leave me. Задувай по кріпам, задувай, Ліна, по кріпам. Мене стана не було. Зараз би я її так спіймав би на цю задувку. Ого, полетів, полетів на Марсі. Непогано. Шард потрібен. Шард потрібен Марсі. Ого. Я думаю, він буде відлітати. Я думаю, він буде відлітати на Енесі. А він так нагло на ліча полетів, що навіть... Навіть я повірив, що він його вб'є, якщо чесно. Ого ж. Йо, що тут відбувається? Що відбулось? Куди вони йдуть? Я не розумію. ДК фуловий дві тисячі вісімсот хп. Розіжрались, розіжрались на засвята. Просто не повбиваю їх. Я таких не поважаю. Да ходіть, будь ласочка, тисяча хп, щоб я на вас ману навіть не витрачав, щоб я отак з вендетки кусь, дагончиком кусь і все. Так, перший пішов. Опа.
Про всяк випадок Ічіго Куросакі я підстрелив, тому що він міг і вийти, якщо чесно. Темпларка. Ай, застряг, застряг. Ні. Ні. Та ні. І ultimate в мене. Чому не в мене? Ну, G G easy катка, Ліна лівнула. Добре, що Ічіго Куросакі Ліну не забрав, тому що, може б, на іншому персонажі він краще б відіграв. А це гра прям, ну, конкретно для Нюкса була. Це гра була конкретно для Нюкса. О, біжить на О Д. Мій? Мій? Хто ще? Хто ще хоче бути моїм? Там десь О Д. Ей, чіпись від мене, дає. Ну, сюди. Рампаги не буде, але, ну, навіть triple кіла не буде, на жаль. Драгонайт buyback, ви подивіться, і бажаю кожному з вас такої жаги до перемоги, як цього Драгонайта. Ви шо? Йоп. Ні, легенда, легенда на Д К. Не, не повірив, що Ліна в мене дасть без стана ultimate. Я не подумав, що в нього вистачить духу просто. А він реально дав, тому я не встиг закан... закан... закарас... зак... Карапасить, хотів сказати, контрспелить, коропелить. Короче, дякую за перегляд. Всіх цьому всіх обнімаю. Я сподіваюсь, вам відео без камери сподобалося більше. Хто додивився сюди, той отримує супер класний приз, це повага. І все. Тому лайки я всім поставлю. Ви лайки, будь ласка, також не забувайте. Всім пока.